Блез Паскаль та філософія просвітництва про місце і роль людини у світі. Отже, глибоку і своєрідну концепцію людини в епоху нового часу розробив відомий французький фізик, математик і філософ Блез Паскаль. У своїй праці «Думки», що являє собою підготовчі матеріали до праці на захист християнства, Паскаль змальовував вражаючу картину людського становища у світі. На тлі космічних масштабів людина перетворюється на непомітну порошину, але якщо рухатися углиб матерії, людина є велетнем порівняно з нескінченно малими величинами. Отже, людина ніби зависає поміж двох безодень. І ось цю вихідну відсутність опори вона весь час відчуває. Тривога, нудьга, невпевненість є її звичними станами. Не маючи надійних коренів життя, людина кидається у розваги й інтриги. Але вся людська велич полягає лише в мисленні. Людина – це мислячий очерет, пише Блез Паскаль, але вона перевершує природу тим, що може всю її осмислити й пізнати. Тільки мислити слід гідно, а отже мислити на межі буття і небуття, тобто на останній межі щирості. Під час такого мислення людина врешті-решт повинна зрозуміти, що єдиною її живою опорою може бути лише Бог. Шарль Луї Монтеск'є вважав, що у природі і суспільстві існує усе загальна закономірність. Виступаючи прибічником теорії природного права, Монтеск'є не поділяв трактувань його як однаково можливого для усіх народів і держав. Універсальність цього права за Шарль Луї Монтеск'є сумнівна, тому що кожен народ має специфічні умови існування і насамперед географічні – це клімат, поверхня землі, а тому кожен окремий народ потребує й особливої форми правління – аристократії, демократії, деспотії або монархії. Так він стверджував, що на бідних за, вор... за врожайністю земля деспотія не мала б успіху. Тут, як засіб виживання, можлива тільки демократія. Дуже сучасно звучать слова Монтеск'є про принцип розподілу влади – законодавчої, виконавчої і судової. Чи можна вшановувати соціальний устрій на раціональних засадах? Це питання намагався з'ясувати Жан-Жак Руссо. Він вважав, що природним станом людини були первісні суспільні форми життя, коли на підставі розуму люди об'єднувалися у певні рівноправні спільноти.
Раціональна теорія суспільної угоди Руссо полягала у трьох позиціях. Перша позиція – природним станом людини є об'єднання людей у рівноправні спільноти. Друге – рівноправ'я порушила приватна власність, яка розшарувала суспільство на багатих і бідних. Третє – нерівність людей треба усунути розумно. Кожна людина повинна володіти рівною частиною власності. На захисті приватної власності стоїть Вольтер. Основні поняття Вольтера не допустив критики приватної власності, був противником егалітаризму. На чолі держави повинен стояти освічений правитель, який керує у межах конституційної монархії. Царство, розум або свободи запанує лише тоді, коли в суспільстві діятимуть розумні закони, гарантом яких є держава. Раціонально побудоване суспільство – це таке, що дає людині свободу слова, передбачає єдність «я» і суспільного інтересу. У філософському доробку Вольтера є багато спільного з думками Дені Дідро, а саме надія на освіченого монарха, критика деспотичного правління, аргументи за конституційну монархію. Дідро, будучи прихильником теорії суспільної угоди, висловлював також думки про республіканську форму правління, заперечував вимоги церкви щодо керування державою і втручання її у політику, пропонував ліквідацію станових привілегій. Загальнофілософські погляди Дідро ґрунтувалися на вченні про матерію, що складається з неподільних частинок молекул. Причина руху матерій у ній самій, причому матерія і рух неподільні, одна форма переходить в іншу. Свідомість своїм положенням за Дідро зобов'язана не Богові, а є результатом еволюції людини. Питання теорії пізнання Дідро вирішував у позиції сенсуалізму. Подібних поглядів дотримувався Гольбах, який вірив у здатність людського розуму пізнавати навколишній світ. Віра в людський розум дозволяла Гольбахові віддавати перевагу діяльності видатних осіб у творенні історії. Та ж сама віра в розум за Гольбахом допомагає людям позбутися тривог перед неминучою фатальністю, яка діє у світі. Ця фатальність продовжується як великих, так і маленьких людей. Свобода ілюзорна. Незважаючи на це, Гольбах не заперечував активності людей, свобода в межах фатальності і відводив велику роль етиці у вихованні людей.
Тема виховання була однією з провідних у філософії просвітництва. Її теоретичне опрацювання знаходиться в працях Гельвеція, вважаючи, що прагнення до насолоди життям зумовлює вчинки людей і виступає своєрідною рушійною силою розвитку суспільства. Гельвецій посту... постулював суб'єктом життя ілюзованого індивіда. Пристрасті такого індивіда залежать як від природи, так і від навколишнього соціального середовища. Процес формування пристрастей зумовлює етика, і немає жодної людини, яка була б подібна до іншої у своїх пристрастях. Останні є результатом неповторного індивідуального оточення. Щоправда, індивідуалізм Гельвеція не приводив до війни всіх проти всіх, як у Гоббса, а був просто фактичним змістом життя. Прагнення людей повинні скеровувати раціонально створені закони держави, або ці прагнення повинні відповідати здоровому глузду, розумним законам природи. Індивідуальні особливості, нерівність розумових здібностей Гельвецій виводить із конкретної діяльності, з оточення, з досвіду окремої людини. Представники просвітництва в Німеччині були Вольтер, Лесінг та Гердер. Вольф викладав філософію в Гале, у Марбурзі, потім знову в Гале. Його особисте слідування високим моральним засадам, вміння донести складні філософські істини в наступній формі викликали в студентів захоплення і прагнення наслідувати вчителя. У працях «Логіка» або «Розумні думки про силу людського розсудку», «Розумні думки про Бога, світ і душу людини», а також про всі речі в цілому, Вольф вихований на філософії Декарта, Спінози і особливо Лейбніца, проходить до висновку, що пізнання оточуючого нас світу може здійснюватися раціонально, тоді, коли кожна з наук буде мати чітко окреслений предмет дослідження і не заходитиме на терени суміжної. Прихильники освіченого абсолютизму Вольф в поміркованій формі проголошував теорію природного права, був палким прихильником гуманізму. Завдання філософії вбачав у визначенні первинної основи існування всіх живих істот – Бога, доводив, що немає таких процесів і явищ, яких би розум не зміг витлумачити. Школа Вольфа, представники якої працювали майже в усіх німецьких університетах, сприяла раціоналізму не тільки в Німеччині, а й у Франції та Англії. У філософії просвітництва людина постає як неповторна індивідуальність та особистість. Філософські ідеї цього періоду відображали бачення людини в добу нового часу. Це насамперед непохитна впевненість у величині людського розуму. Вся історія людства, на думку просвітників, це попередня історія. Уся майбутня історія повинна бути розбудована на засадах розуму. Гармонійність, злагода у природі, продовженням якої є людина, повинні існувати також і у суспільстві. Висновком можна зробити, що філософія нового часу, розвиваючись в діалозі з наукою, <clears throat> приділила значну увагу дослідження методу істинного пізнання для підвищення надійності і ефективності науки. Ця філософія досягла нового рівня у розробленні проблем пізнання, в осмисленні субстанцій як вихідної підоснови дійсності, у дослідженні людини й суспільних процесів. Філософія нового часу вібрала в коло своїх проблем усі сфери людської життєдіяльності, демонструючи широкі можливості людського пізнання. Розвиваючи вихідні ідеї класичного типу філософствування, вона або підносила людський розум, або піддавала його випробування, щоб визначити його потенціал.